Мої шановні, вітаю на моєму каналі. Сьогодні потокова моя тема «Повітря». Дослідила в хроніках Акаші. Отже, повітря між небесами і землею. Це перша ступінь неба. Ходимо по землі, а живемо, думаємо, діємо, творимо у просторі першої ступені неба. Умовно я зобразила. Це ось земелька, на якій ростуть дерева, квіти, трави, тварини, люди. Я вже не стала їх малювати. От, і оце ось межа, де починається повітря, починається перша ступінь неба. Що нам треба знати про першу ступінь неба? Е, творення, матриця, ефір легкий, формування і передача інформації становить простір для життя на землі, всіх, всього життя. І прийшла така картинка, що це простір повітря, ця перша ступінь неба, в ній міститься матриця, це всі штучно створені егрегори, держава, там системи, всякі освіта, медицина, там спорт, мода, все те, в чому ми живемо, правила, там якісь релігійні егрегори, це все матриця знаходиться в цьому просторі. Далі, в тому числі індивідуальний шлях людини, це мистецтво, творення, знання, передача, взаємодія з іншими людьми, виходячи із свого призначення. І також все інше займає, це все міститься, точніше сказати, в просторі оцього легкого ефіру, повітря, яким ми дихаємо. І ним пов'язані ми всі у прямому сенсі, можна сказати, незалежно від відстані, тому що нас всіх поєднує ефір. От, я про нього розповідаю у відео про ефір. Далі. Все життя на нашій планеті будь-якої форми теж у повітрі, навіть ті, хто у морі живуть, точніше у воді, також кисень, ну, без кисню, без взаємодії повітря з водою не буде кисню, не буде теж у них нормального життя. Далі, також це все простір, цей повітряний, в ньому енергія у формі інформації будь-якої зорової, слухової, нюхальної, тактильної. Також містяться в повітрі інші три стихії. Тобто в ефір перша стихія – це все, друга стихія – це, власне, повітря, і інші три стихії – вогонь, земля і вода – також знаходяться в цій стихії повітря. Далі, для чого нам взагалі повітря? Я запитала. Для повноцінного проходження уроків у втіленні, прояву, волі, вибору душі. Це простір уроків, тобто оця вся система повітря зі стихіями і цією всією інформацією, що я сказала, це є наш простір уроків, а не просто там газообмін з біології. Далі, чому ми не можемо жити без повітря?
Вдих і видих для людини, ну я питала для людини, це один із важливих способів позначення себе шляхом фізичного обміну енергіями себе і простору, тобто простору неба. Я тоді спитала, як ми позначаємо себе у просторі через дихання? Сенсорне позначення глибин себе для сенсорного сприйняття іншими вас. Аромат в плюсі або в мінусі для скерування вибору, взаємодії, визначення споріднених і чужих відносно себе. Легкість або важкість духу людини. Ми дихаємо станом своїм і пахнемо своїм справжнім станом в прямому сенсі, своїми справжніми вібраціями, залишаючи у просторі свій індивідуальний, унікальний слід в плюсі або в мінусі. У відео про очистку простору я розповідаю, як ми закручуємо, залишаємо закрученості там під час скандалів, негативу. От, тому в прямому сенсі, от як із думок, наприклад, як думки міняють простір, от через дихання. Ви дихай, от так ми через дихання негативний свій стан і створюємо певні структури у своєму просторі, про які я розповідаю у відео «Очистка простору». От, в прямому сенсі дихаючи своїм станом, випромінюючи свої думки через дихання. Отак. Далі, як працює заява у просторі повітря, тобто наше слово? Ви все робите, вчиняєте, творите і говорите в небо. Перша ступінь неба, тобто в якому ми живемо в просторі, це найповільніший прояв у житті відбувається, уповільнення прояву наміру. Тобто в інших ступенях неба, коли ми вже там поза тілом, наш намір там здійснюється в момент. Далі, із силою думки. В залежності від вібраційного рівня людини, заява, намір підіймається у вищі ступені неба. Із цього слідує здійснення бажань дорівнює рівню вібрацій людини і дорівнює тому, чи йде вона шляхом свого серця. Інакше кажучи, якщо людина йде шляхом свого серця, то в неї високі будуть вібрації, і в неї бажання будуть здійснюватися швидше, бо її слово буде сильним і підійматиметься там до того рівня певного, через якого досягає там певних значень і повертається сюди в матеріалізованому вигляді. Тобто здійснення ваших бажань – це пряма ознака сили вашого слова, енергія якого, досягаючи першого рівня, повертається на землю у вигляді матеріального втілення заявленого наміру. Всесвіт не обманеш. І прийшли такі картинки дві. Людина, яка живе по серцю, отак от, от, це серединка її, і яка живе в матричних програмах.
От, це жовтим я позначила серцеву чакру і ступінь її розвитку в залежності від рішень людини. Тобто це ступінь сили слова і вібрації людини. Дивіться, ну, шлях по серцю, тобто думки, слова, дії, вчинки, рішення, згода або незгода з чимось у своєму житті повинна прийматися по серцю. Тоді вібрації ростуть, людина відчуває задоволення, насолоду, цілісність кордонів, радість, ну, в людини все добре. Ну, звичайно, що ми не живемо десь там в лісі, тому є певна ступінь матричних програм, вони позначені у такому тонкому слої, невеличкими такими шариками різнокольоровими, ну, тобто різність я позначила таким чином. Але людина може, здатна бути керівником, щоб не впадати в отакий стан, коли програми ці всі навпаки керують людиною, сила слова маленька, радості немає, енергетика низька, це шлях матричного життя, тобто ігнорування оцього вогника, втоплення з головою у ці всі програми, і стежимо за тим, щоб відповідати програмам соціуму, там, матриці, щоб відповідність була, і тому, ну, такі справи. І по мірі рішень із четвертої чакри, з цієї вогник росте. Відбувається ріст вібрацій, сил, енергії, душа зцілюється і певні програми закриваються автоматично. Бувають споріднені програми, або, знаєте, з однієї, з однієї великої, наприклад, програми, яку людина, заручившись сміливістю, все-таки прийняла правильне рішення, кармічність закрилася, якісь супутні кілька могло вирішитися, людина розуміє, а, так дійсно, оце отут треба було не так, а отак от. Тобто автоматично починається зцілення. Далі. Покращується стан. Шлях, людина стає на шлях реалізації себе, пробивається радість, щастя, любов без причин. У відео «Камертон душі» я про це розповідаю. І із цього нового вже стану відповідні думки, дії, вчинки і як наслідок якість проявлення людини у фізичному просторі. Я запитала, чого ми не знаємо про повітря? У найпотужнішому його прояві, тобто урагани, пориви, сильні там якісь вітри, нам час від часу показують те, як ми енергетично впливаємо думками, словами, вчинками на простір, як відбуваються енергетичні процеси. Треба тут спостереження, спостерігайте. Я запитала, як це? Наш стан, свідомий або неконтрольований, його прояв, ну тобто думок, слів, настрою, задумів, зчиняє енергопроцес на рівні атомів складу повітря. Запуск енергетичний, створення, проєктування себе у просторі, щоб з енергії, з вихрів, з ривків зманіпулювати створення або руйнування.
А стан спокою, коли все добре, от знаєте, як насолода, коли безвітряна погода, сонечко, от настрій хороший, це стан насолоди. А коли просто безвітряна, тихо, рівно, ніяк, от це стан нашої апатії. Далі, відповідь для себе у чесно визначеному стані, який може міняти людина свідомо, як творець, або дозволити робити це іншим людям замість себе у своєму житті. Тобто, отут іще повірила людина, вірить іншим людям стосовно себе, свого життя і приймає рішення у відповідності не вогника, а інших думок, інших там слів, як прийнято, не прийнято. Далі. Слово владик про повітря. Повітря – це великий і потужний значимий інструмент, даний вам для творення життя щасливого, у допомогу проходження уроків і задач. Не користуєтесь за призначенням, шкодите, забруднюєте, втрачаєте можливість щось змінити у житті своєму. Час спливає. Поки ви дихаєте, ви можете творити, змінювати все своє життя. Робота клопітка, людина-керівник. Дано багато вам дарів для цього, цінних інструментів. Ну, дарів мається на увазі дарів свідомості, такі як увага, спостереження, аналіз, здатність приймати рішення тощо. Дякую за увагу і з повагою до ваших душ.